Сьогодні всі пацієнти України з регіонів, з Києва приїхали під Кабінет міністрів України, оскільки сьогодні в цій будівлі чиновники прийматимуть рішення, чи жити цим пацієнтам, чи помирати. За попередніми нашими даними, лише 48% пацієнтів, усіх пацієнтів з важкими захворюваннями зможуть отримати ліки, якщо пан Яценюк, пані Яресько, пан Квіташвілі сьогодні приймуть рішення, що бюджет на ліки в цьому році буде 4 мільярди гривень. Пацієнтам важкохворим потрібно мінімум 8. Ми кожного року приходимо під цю будівлю. Цього року ми приходимо вже втретє. Це третя акція, і ну, насправді ви бачите, що пацієнти вже в розпачі, оскільки вони натягли на себе ці мішки, ці вірьовки, і цим вони хочуть показати уряду, що наш уряд – це справжній кат, кат пацієнтів України. Зі мною поряд стоять пацієнти, які мають різні захворювання. Наприклад, гепатит С. Лише одна людина з 10 з гепатитом С зможе жити в цій країні, якщо бюджет буде ухвалено в тому розмірі, в якому він є. Зі мною поряд стоїть людина з ВІЛ-інфекцією. Лише 25% людей з ВІЛ-інфекцією зможуть отримати ліки від держави наступного року. Зі мною поряд стоїть мама, дитина якої хвора на фенілкетонурію. І по конвенції ООН менше 50% дітей зможуть отримати ліки від держави наступного року. Я хочу передати перше слово Ірі. Іра 20 років живе в цій країні із захворюванням, яке називається гепатит С. І вона вам розкаже свою історію, власне, чому вона прийшла сьогодні під Кабінет міністрів.
Доброго дня. Хоча, якщо він був би добрий, то ми б сьогодні з вами тут не стояли. Мені 25 років, і 20 з них я намагаюся позбутися гепатитів. Гепатитів, тому що в мене їх два. В мене два гепатити Б та С. Мені їх занесли, коли робили переливання ще в Охматдиті. І я п'ята дитина в своїй сім'ї. Моя сім'я зіштовхнулася з різними проблемами, і я не побажаю жодному таких проблем. Те, що пережила я, і те, що переживають багато інших, це дійсно важко. В нашій державі дуже важко дістати кошти на таке лікування і лікування взагалі. Тому Надію на нашу державу моя сім'я втратила вже давно. Але в нас є надія лише на Бога. На Бога і на чудо. Таким чином я лікувалася тричі. Я намагалася позбутися цього вірусу, але в мене мутував вірус, і він не піддається лікуванню, яке зараз в нас доступне в Україні. І те, що зараз я можу навіть придбати, воно мені не допоможе. І той бюджет, який має бути затверджений, він ставить під угрозу мене і багатьох інших. Наразі я знаходжусь на черзі на новітнє лікування, яке в нас може бути. Лише я не знаю, чи потраплю я на те лікування, чи потрапить сотні або тисячі людей, які там будуть знаходитися на тій черзі. І я хочу сказати, що я хочу жити. Я хочу жити, я не хочу помирати, я не хочу побачити той день або почути, коли мені лікар каже, що моя печінка почала руйнуватися через те, що я не зможу купити собі ліки. Тому я закликаю і наш уряд, і нас всіх не бути байдужими до ситуації, яка складається в нас в державі.
Дмитро Шерембей, голова благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ».
Самое страшное — жить в стране, которая тебя приговаривает. Больше 130 тысяч людей в 2016 году, по сути, приговорены премьер-министром Украины и его политикой. А бюджет, который они хотят сегодня принять, подразумевает, что трое из четверых ВИЧ-позитивных людей должны умереть в 2016 году. У них не существует никакой альтернативы выжить. Они не могут купить эти препараты на черном рынке, они не могут их купить нигде. По сути, их оставляют, ну, судьбе, которая распорядится уже, как ей заблагорассудится. 50% из них могут не дожить до конца года. Такая политика – это политика убийц. Это не люди, которые думают о людях, которые приходят в больницу. Вот мне, по большому счету, все равно, в каких красивых кабинетах сегодня заседает Кабмин, каждый министр. Вот они должны отказаться абсолютно от всего. Ездить на общественном транспорте, ходить пешком. Но люди в этой стране должны лечиться, получать лечение по одной простой причине. Человек – это самое ценное, что есть в этой стране. Не премьер самое ценное, не президент самое ценное и не Верховный Совет, а люди, которые живут в этой стране. И мы Настаиваем на одной простой вещи. Не им решать, сколько нам прожить, и где нам жить, и как нам жить. Все, что им надо сделать, это выделить 8 миллиардов гривен, чтобы каждый человек и каждый украинец, который придет в больницу, не увидел пустые полки, а получил возможность жить дальше, прийти домой, не оставить своих детей сиротами, зарабатывать своими руками. Мы от них не просим квартир, мы у них не просим машин, мы у них не просим льгот, мы у них просим и умоляем их дать нам возможность просто банально жить. Все остальное мы заработаем сами. Мы пойдем найдем, где работать, как прокормить свою семью. Мы даже у них этого никогда в принципе не просили. Единственное, что надо сделать кабинету министров, это профинансировать все программы лечения, чтобы в конце концов остановить действующую эпидемию СПИДа в этой стране. И это будет единственный признак, что эти люди начали думать о людях. Организация Объединенных Наций официально обратилась к Кабинету министров, чтобы они это сделали. И Кабинет министров дал обещание еще летом этого года, что они профинансируют программу лечения. Так вот, бюджет говорит о том, что их слово стоит ровно ноль. Потому что ни одной копейки они туда не добавили. Но все мы знаем, что 2 недели назад премьер-министр написал в Фейсбуке и везде, что он аж на 25% повысил свою зарплату. Мозгов ему надо добавить на 25%, чтобы люди лучше начали жить в этой стране, а не зарплату. Вот о людях повысить программу лечения, тут он забыл, тут все и закончилось. Так вот, пациенты вышли сейчас под кабинет министров. Если здесь не хватит ума спасти людей, мы пойдем под Верховный Совет. Если там не хватит, мы пойдем в Евросоюз. Мы хотим, чтобы, по сути, в мире знали, что вся эта занавеска красивого вида, что здесь происходят перемены, имеет страшную сторону обратную. Здесь умирает 1600 человек в сутки по причине отсутствия лекарств. Вот это правда нашей политики, которая сегодня исповедуется Кабинетом министров.
Наталя Тимощук, голова благодійної організації «Орфалайф», вона має дитину, яка страждає на рідкісне захворювання і представляє, по суті, всіх мам, які опинилися сьогодні перед вибором, як вижити їхнім дітям в цій країні, коли ліків просто немає.
Я представляю интересы пациентов с редкими орфанными заболеваниями. Сегодня семьи, родители, пациенты с редкими заболеваниями вынуждены были выйти сюда, под стены Кабмина, для того, чтобы чиновники услышали о том, что такие пациенты существуют и что они нуждаются в лечении.
На сегодняшний день официально принят перечень редких орфанных заболеваний Министерством здравоохранения, в котором насчитывается больше 170 орфанных заболеваний. Причем лишь только несколько из этих заболеваний имеют финансирование, и то только по программе Конвенции ООН по правам ребенка. И в Украине эта программа определяется, финансируется для этих нескольких заболеваний всего лишь только в основном где-то на 50%. Это такие, как фенилкетонурия, гемофилия. Некоторые из них вообще и того меньше, где-то 30%. Это первичный иммунодефицит, болезнь Гоше и многие другие. Что бы хотелось сказать, что фактически, с учетом того, что редких заболеваний много, это где-то 5% населения всей нашей страны живут именно с этими редкими заболеваниями. Но лечение они не получают. Если получают, то частично, и то отдельные заболевания. По большому счету, необходимое, хотя бы то самое необходимое для этих 170 заболеваний, где-то нужно 400 миллионов гривен. В бюджет 2016 года, не считая Конвенцию ООН и тех нескольких заболеваний, которые частично финансируются, всего лишь заложено 24. Хочется сказать, что в европейских странах все эти орфанные заболевания, они финансируются за счет государства стопроцентно. Поэтому дети, пациенты, которые имеют эти заболевания, ничем не отличаются от всех остальных здоровых людей. Хотелось бы, чтобы когда-то и в нашей стране это наступило. Хочется сказать еще по поводу того, что многие программы, они правда могут помочь этим людям, которые сами смогут жить самостоятельно без помощи государства. Им только нужно купить лекарства. Поэтому мне бы хотелось сегодня от имени всех родителей, от всех пациентов, которые имеют редкие заболевания, обратиться к чиновникам, что прекратите мучить наших пациентов, обратите на них внимание, дайте им финансирование, так как это происходит в других цивилизованных странах. Они тоже имеют право на жизнь. Орфанные заболевания имеют право на жизнь.
Дякую, пані Наталю. Вам не передати, яку кількість листів, різних листів ми написали на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, на бюджетний комітет, на Комітет охорони здоров'я, на Міністерство охорони здоров'я. І насправді це дуже принизливо, коли хворі люди приходять під органи державної влади просити, ну, просту річ, просто щоб їм дали жити в цій країні. Коли я спілкуюся особисто з міжнародними експертами, з експертами в Європі, ніхто не розуміє, чому ваш уряд так ставиться до людей. Ну, їм що, їм все одно, чи буде в них нація в цій країні, чи не буде. Як сказав Діма, в нас зараз уже 1600 українців, це офіційна статистика Держкомстату, помирає 1600 українців за один день помирає від цих захворювань, лише тому, що в них немає ліків. За нашими підрахунками, якщо бюджет сьогодні буде ухвалено той, який запланував собі пан Яценюк, то насправді цих людей буде в два або навіть в три рази більше. Ми сьогодні передамо листи і від міжнародних організацій, знову ж таки, і від пацієнтських організацій, які сьогодні тут, пану Яценюку. Ми просимо лише одного – закласти в державний бюджет України, в проект державного бюджету на ліки 8 мільярдів гривень. Цю цифру насправді підтримує Міністерство охорони здоров'я. Цю цифру насправді вже підтримує Міністерство фінансів України. Наразі лише Кабінет міністрів повинен прийняти це рішення. Потім пан Павелко, голова бюджетного комітету, повинен підтримати цю цифру. Ну і Верховна Рада проголосувати. До кінця тижня насправді вирішиться доля цих людей, які сьогодні приїхали зі всієї України, щоб насправді сказати пану Яценюку все, що вони думають. Я б хотіла наостанок дати ще слово Оксані Корчинській, вона є головою опікунської ради Охматдиту і опікується онкохворими дітьми в цій країні.
Всім доброго дня. У нас вчора було і свято, і горе в Охматдиті. До нас в Охматдит потрапив хлопчик, йому 17 років, він з Вінниці. В Вінницькому онкодиспансері кожна п'ята дитина при переливаннях крові під час лікування онкології отримує ще й гепатит Б або С. До нашого Охматдиту в цьому році із шести дітей, котрі до нас в Вінниці було направлено, п'ятеро мають гепатит Б і С, а двоє мають одночасно і Б, і С. У нашого 17-річного юнака Ігоря вчора був після першого протоколу ремісія. Ремісія – це перший протокол, коли в даному разі бласти піддались лікуванню. І перші же аналізи після цього протоколу показали, що в нього є гепатит Б. Тобто йому тепер, окрім лейкемії, знову треба боротися буде ще з гепатитом.
Вчора у нашого бійця АТО Клокуна Максима теж було свято. Він добровольцем пішов воювати і був важко поранений в Іловайську, йому відірвало ногу. Ми півтора роки боролися за те, щоб його визнали бійцем АТО. Вчора ми перемогли суд. За півтора року нарешті його визнали, що він постраждав і що він є інвалід війни. І його кінцівка була відірвана під час боїв. Натомість вчора нам Інститут нейрохірургії, котрий робив йому операції, підтвердив, що коли його лікували в Дніпропетровську, його так само під час переливання крові заразили на гепатит Б. От вчора ці дві долі онкохворих дітей і наших бійців АТО, котрі не забезпечені не те, що в даному разі якісними продуктами крові, але зараз питання, хто їх буде лікувати далі. Тут є наш волонтер Валентин Десятник, котрий займається переливаннями крові. Він вам може розповісти, що таке, яка кількість зараз дітей по країні і важкохворих людей заражаються на гепатити під час лікування, коли їм потрібні будь-які продукти крові. Будь-які. Щоб ви розуміли, в деяких містах кожен п'ятий, в кращому випадку кожен десятий. Сьогодні я надію, що ми доб'ємося на Комітеті Верховної Ради з охорони здоров'я і комітет підтримує збільшення бюджету. Але Кабміну прийдеться відповідати за те, якщо нам не вдасться це провести через них. Тоді я надію, що вийдуть не тільки наші активісти і не тільки важкохворі люди, а вийдуть набагато більше людей. У нас нема виходу. За нами те, що, скажімо, може статися горе в кожній родині. За нами важкохворі люди, котрим потрібне лікування вже сьогодні, а не через 3 роки.
Дякую. Колеги, ми вам дуже вдячні, що ви прийшли. Від Кабміну ніхто до нас не вийшов, я так розумію, да? На жаль, як завжди. Але ми передамо наші листи і сподіваємося, що нас почують. Дякую.